Сьогодні у мене така машинка Skoda Superb 2. Проблема: за день-два розряджається повністю акумулятор. Отак от розібрав весь салон. Глядаю, де втікає наш ток і через що. Зняв магнітолу. От тут розібрав. Ось тут стоїть блок управління телефоном. Думав, що телефон розряджає. Багато чого порозбирав. Так. І весь цей, і проблема по втіканню тока мене привела ось до чого. Привела до того, що оцей аж до цього запобіжника. Це запобіжник на електроніку салону, так по схемі написано. Виймаю його, дивлюся на тестер. Тестер отут. Тестер показував порядка 200 міліампер. 200 міліампер — це дуже. От зараз стоїть 0. 0, 0,1, я вже знайшов причину. Отже, що я зробив? Я вийняв оцей запобіжник, підключаю діагностику. Ось так. Підключив сканер і дивлюся помилки. От, сидіння водителя не може бути достигнуто. Значить, у нас нема на зв'язку сидіння з водителя. Добре, думаю, знову вставлю той запобіжник. От, сидіння, виймаю оцю фішку. І в нас все по нулях. Тобто, виходить, оце сидіння розряджає автомобіль. Отже, зняв я це сидіння. Ось зараз все підключено. І у нас 170, 180, іноді 200 міліампер тікає ток. Це дуже багато. Це багато в 4-5 разів від норми. Норма це 50 міліампер, ну, максимум фактично 50 міліампер. І отже, до чого я прийшов. Так, от я трошки припідняв сидіння. Тут у нас стоїть блок керування. І я що зробив? І я по черзі, оце силові плюси, оце тут шина зв'язку. І по черзі оці всі фішки, роз'єми почав знімати і дивитись на цей, як утікає ток. І мене привело ось до цієї кнопки пам'яті сидінь. І ось що буде, допустимо, я зараз беру, від'єдную її. Оце одною рукою трохи тяжко робити зараз. Я її від'єдную. Так. Так, я її від'єднаю, оцю фішку, і дивимося, який у нас ток буде зараз. Моментально. Так, я її від'єднав. І дивимося. І зараз 0,0. Тобто скаче там 10, 20, 30 міліампер це максимум. Там до 40 доходить. Так, і виявляється, проблема у нас ось у цьому от блочку вибора пам'яті сидінь. От знаходиться він отут. Видно, там щось сіре. Я його розберу і прикріплю фотографію. Думаю, його чимось залили, він замок і щось у ньому бере на себе ток. І досить так багато.